Шановні друзі, радий вас вітати. Сьогодні ми тащимо добичі з Дельтако. Знаходимося в місті Огден, Юта. Вже розвантажений я. Зараз буду вам розказувати шутки-прибаутки, що в нас тут сталося цікаво. Так що приєднуйтесь. Так, шановні, нарешті ми в кабіні. Будемо потрошки рухатися. Недавно мені тут нагадали <laughs> не забувати про людей, які нещодавно приєднались. Коротше, для тих, хто не знає, звати мене Олексій. Ведемо ми блогерську діяльність про важку долю американських тракістів. Ну, може, вже і не таку важку. Ось, переважно від першої особи знімаємо красиві пейзажі, а ну, іноді і не самі красиві. Ось, себе особо не знімаємо. Не знаю, кого ще ми не знімаємо. Поганих людей, хороших, добрих, красивих, некрасивих. Коротше, це все пропускаємо. Робота і тільки робота. Так що для тих, хто приєднався недавно, я вас запрошую приєднатись до нашої чудової подорожі. Приєднався, приєднатись. Тавтологія. Ну, не суть діло. Значить, що в нас відбулося? Для тих, хто слідкує, ми розвантажились вчора в Огдені, Юта. Трошечки я відкатився від тої компанії, прямо там і ночував. І завантажився вже тут на Амазоні. Це вже Salt Lake City, майже тут на виїзд на 80-ку ми підемо. Ось, прямуємо ми на місто Ріно, Невада. Веземо, як завжди, recycle Амазона. Це типу, ну, те, що побилось, те, що розпаковано і так і далі. Воно отримує друге життя або піде на мусорку, якби. <laughs> Кому як повезе. Мексиканці мають, бачите, такий цікавий бізнес тут. Так, значить, які в нас плани? Хочу я сьогодні доїхати прямо туди на компанію, там є де переночувати. Під раночок вигрузитись та навалювати далі. Взагалі, от планував я вернутися, бо під кінець цього тижня або на початок наступного. Ну, подивимось, що воно з того вийде. Бо, якби знаєте, є мої бажання, а є ще диспетчерська, яка якби, ну, <laughs> живе своїм життям. У мене таке враження, ну точніше, в мене не таке враження, а воно таке є. Ми тут недавно вияснили з товаришем, що ніхто там <laughs> особо не контролює їх діяльність. Тобто, ну, основний критерій, щоб rate per mile, як то ціна за милю була правильно виставлена.
То якби все, що їх цікавить, щоб truck не ходив дешево, а то, що там водії їздять по <laughs> 300, там по 150 миль, то якби особо нікого не волнує. Може, щось я вже тут пропускаю, пропускаю всіх, ніяк не пропускаюсь, бачите. А так то щось тут легко і виїхати. Зручна тут, ну, дорога на це facility амазоновське. Прямо туди на трасу виходить. Але зараза, щось тут я попав в такий час, видно. Ну, зараз вже четверта, да, то в принципі люди, видно, вертаються з роботи. Довго мене грузили нехороші люди. Спочатку поставили мене типу, в staging area, де я мав очікувати, і хтось би до мене підійшов. В итоге до мене підійшли чуваки, сказали, що тут взагалі стоїш, нам про тебе <laughs> ніхто нічого не сказав. І я там сам бігав по офісам, виясняв. Коротше, моя загрузка розтягнулась на 5 годин, як завжди. Ну, та й таке, панове, що розганяємося. Нас чекає прекрасна Юта і прекрасна Невада. Так, панове, ми тим часом проїхали вже половину від запланованого. Може, хто впізнає, є тут на Battle Mountain такий занедбаний truck stop Pilot чи Fly Jake, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, такий бомжацький. <laughs> Але я сюди їжджу із-за того, що тут завжди є вільні душі, бо вони такі старі, там занедбані, але вечором, щоб не шукати і не чекати в черзі, то краще сюди, <laughs> як на мене, заїхати. До речі, на Пайлоті ще в мене лишилось багато тих душів. Доброго раночку, шановні, я вам бажаю. Я вже на компанії в Ріно. Сьогодні я прокинувся, такий прикол, в машині все виключилось. <laughs> Я, виявляється, забув габарити вимкнути, і вона сама, видно, коли їй стало погано, то все відсікла. Ну, я завів сьогодні зранку, перевірив, бачите, вже в докові стою, якби все робить, але, ну, трошки жим-жим <laughs> стався. Так, друзі, там ще одна причина лишатись на компанії ночувати, коли є така можливість. Тут зараз у мене 9:13, у мене вже відкрились години, я вже поставив собі on duty, типу мене вигружають. Хоча мене вже вигрузили. То, відповідно, якби я вчора, наприклад, лишився на truck stop і, то тільки би в цей час я би сюди приїхав, тільки би зачекінився. І, відповідно, Не зрозуміло, коли вони б мене ще вигрузили. Ось, отак я вже готовий виїжджати на наступне замовлення. Так що всім раджу. По пробігу сьогодні у нас вівторок. Ну, не знаю, чи можна його врахувати ще завершеним. Ну, в принципі, так як я і планував. Ось у нас є наша штука 11637 получилось в мене. Це рівно за 3 тижні. Ну, не знаю, може, сьогодні ще щось намотається. Ну, коротше, як я і планував, до 12. Так що, в принципі, можна зробити висновок, що компанія непогана. Я ще попрацюю, мабуть, недільку. Це не тому, що я так працюю, я зазвичай не виїжджаю не так довго, бо це взагалі якби, ну, <laughs> не людські умови. Ось, але треба мені відробити той тиждень, який я пропустив. Тобто, грубо кажучи, я його доганяю. Ось більше у мене таких довгих виїздів поки що не планується. Хоча хто його знає, знаєте, може, мені ще здадуть якийсь productivity бонус, не знаю скільки там, 500 доларів. А за 500 доларів то можна лишній тиждень посидіти, правильно? Так, товариство, беру всі свої слова обратно. І про хорошу компанію, і про планування своє. Коротше кажучи, як ви бачите, заїжджаю я вже в Каліфорнію. Чого так вийшло? Далі мені мегазаказ аж на 250 миль з розвантаженням що і через день, якби то хоч би сьогодні. Ось і я злий, недовольний, трошки вже видихнув. Ось, і вже тут на заїзди на гори. Думаю, включусь, запишу і буду вам бідкатися, розказувати <laughs> все, що я думаю взагалі про закази на 250 миль. Давайте от рахувати, хто на чому тут, ну, що заробить. Да, я зароблю, скільки то виходить? По 70 доларів в день, да? <laughs> Ну, може, добавлять мені там ще щось за ручну загрузку, бо там же ж, як обично, не буде ніякого доку в цім бомжатні. Це, по-моєму, Лівермор. Ну, коротше, я там додам мапу, <laughs> подивитись, що це було. Ну, хорошо, хай там, не знаю, на 2 дня все одно, якщо розбити, там вийде 100 копійками з доларів, зароблю я. <laughs> Що заробить компанія? От мені цікаво, якщо відняти там всі амортизації, паливо, страховку, що там у нас ще має тут увійти, платіж по кредиту за новий трак. Коротше, на хіба воно взагалі треба? Ну, який от сенс? Мені здається, що проще було цей трак просто відправити додому на стоянку. Там воно б вийшло, по-моєму, 120 майлів у нас до стоянки. Чим оце робити, непонятно що. Коротше, мій план який? Я буду все одно їхати знову таки на ярду, кидати той трак, <laughs> їхати додому, обнімати дитину.
Бо все-таки вже за нею трошки скучив. Обнімати дружину, посплю нормально в людських умовах і на раночок поїду на той довбаний Лівермор розвантажувати цю шла, не знаю, як її правильно сказати, <laughs> нехороший груз. Давайте його так називемо, ще й ручним розвантаженням. Я не знаю, де вони ці закази беруть. Таке, знаєте, враження, що не знаю, чи спеціально, чи не спеціально. Ну, мені здається, знаєте, що от як я, по-моєму, вже казав, да, в цьому випуску, що от людям стоїть там, да, задача, от їм там поставили, типа, груп 80, допустим, да, за милю, що можна траку брати, і вони шукають. А тут якби area не дуже, і все, що вони якби можуть взяти, те вони і беруть. Значить, основна причина, чому ми, до речі, туди їдемо, треба дропнути цей трейлер. Уже це після буде всіх цих розвантажень, бо це він виявляється овнерський, тобто не компанійський. І, відповідно, там, може, чувак свого трейлера не бачив з місяць. <laughs> Як він там стояв, я його забрав, рахуйте, 3 тижні проїздив від сьогодні рівно, да? Так що такі справи, панове, як то кажуть, не все коту маслениця, пам'ятаєте, була така поговорка. Цікаво, чи забанять мене за таке слово, чи не забанять, не знаю, може його запікати краще. Ну, мабуть, запікаю. Да. Так що рухаємося, <laughs> друзі, дивимось на прекрасну сонячну погоду. От єдиний бонус, що Сакраменто завжди нас зустрічає сонечком. Ну, хоча це ще не Сакраменто, тут ще зимою нормально може снігу привалити. Та й таке, рухаємось, коротше. Все, друзі, лишаємо нашу красунечку, забираємо шмотки і вантажимося в нашого бітера Тойотку. Будемо прямувати на відпочинок. До завтра побачимось. Так, друзі, я вас черговий раз вітаю, ми вже в Ліверморі. Як я і здогадувався, компанія тут не для траків. Воно, до речі, котик сидить ще в нас. Коротше, під'їздів нема, зліва, справа все заставлено машинами, я вирішив пройтись пішечки. Коротше, чувак мені розказує, що траки до них тут кожен день заїжджають. Історія, як то кажуть, вже знайома. Що, друзі, мене мексиканці вже розвантажили. Летимо скидати трейлер тут поруч Стоктон, буквально, по-моєму, 40 майлів проїхати. І далі поїдемо на миєчку відмиватись після рейсу. Все, прощаємося з трейлером. Дуже він мені сподобався, но не наше добро. Летимо потихеньку далі.
Шановне товариство, я вас вже вітаю після короткого відпочинку. Просидів я, скільки то виходить, 5 днів вдома, зараз вже понеділочок. І мене нарешті відправили в наступний рейс. Значить, після останнього мого невдалого, скажімо так, тріпу, бос мені сказав, що таки да, вони не будуть більше <laughs> давати такі дуже дивні закази, бо він сказав, що і для нього то немає ніякого смислу, і для мене. Ну, хоч на тому зійшлися, значить, уже якийсь корисний experience, якби, ну, з тої ситуації вже є. Це добре. Значить, ми прямуємо на чергове завантаження в місто Фейрфілд, це там трошечки в сторону Bay Area. Що ми маємо забрати? Маємо забрати вінішка і відвезти його на Луївіл, Кентакі. Не саме моя любима area, ну, в принципі, підемо 80-кою, потім я спущусь на свої улюблені фрівейчики. Фрівейчики, кажу, хайвейчики, об'їду якраз такі <laughs> фрівейчики повз трафіку. Та я думаю, якось доїдемо. У нас вивантаження аж в п'ятницю на ранок, 2300 миль, в часу з запасом. Так що навалюємо, панове, черговий раз запрошую вас приєднатись до моєї подорожі. Так, пані та панове, до вашої уваги Каліфорнійські гори <laughs> знову. Вибачайте, що не радую чимось новим, не знаю, може, вам вони вже приїлися. Мені поки що, знаєте, не приїлися. Скажу вам правду, я би з задоволенням би викроїв би десь би тиждень-другий, щоб з'їздити відпочити, але поки що немає можливості такої, на жаль. Не знаю, чи дивитесь новини. Тут у нас недавно зайшов ураган Хелена, піднявся там, де його не очікували, на Ешвіль, Норс Каролайна. Позмивав там, потопив людей, машини, звірі. Коротше, все, що було, все, що можна було. Я подивився пару відео, де там люди, ну, знімали з кабіни траків <laughs> по пояс у воді, просто сидячи. То, звісно, жах, бачите, там така, ну, гори, знаєте, і воно, видно, весь цей дощ туди зайшов, з гор вода спустилася, а зливатись їй там особо нема коли, кажу, куди. І кажуть, що там такого не було там чуть ли не 100 років.
Да, продовжуючи тему шторму цього, я вже, знаєте, думав, що і непогано, що дому відсидився. Якби, може, був би в дорозі, туди би в ту сторону десь відправили, то, мабуть, було б не солодко. Бо я от там з людьми спілкувався, хто живе, то в кого там світла немає, в кого інтернет пропав, хтось там, бачите, із життям розстався, то якби так ця країна і живе. Бачите, тут в Каліфорнії землетруси, пожежі, по центру торнадо. А там на East Coast вже, відповідно, ця Хелена завжди заходить туди через Мексиканську затоку, по-моєму, да, там через Флориду. Коротше, ніде, хочу вам сказати, нема місця, де сховатися. Ладно, давайте і щось про хороше, да, мабуть. Рубрика <laughs> «Вікіпедія з Олексієм». Я не знаю, чи видно вам буде. У нас от по праву руку іде річечка Тракі, да, називається. Мені ще, я коли сюди тільки приїхав, завжди було цікаво, ну, де взагалі оці міста, там Ріно, да, Спаркс беруть воду. Ось і виявляється, що оця, здавалось би, невеличка річечка, яка там насправді йде 120 миль, на секундочку, в довжину, з Lake Tahoe. Вона туди витікає аж під Спаркс, по-моєму, закінчується вона там таким чи каскадом озер, чи то озеро, я вже не пам'ятаю, Pyramid Lake. Коротше, красота там теж неймовірна. Можна проїхати, подивитись навіть на тракові. Ось, але, на жаль, <laughs> не в цьому випуску. Ось, так що такі цікаві факти сьогодні з Олексієм. Насолоджуємося краєвидами далі, панове. Продовжуємо рух. Друзі, радий вас вітати вже в Юті. Потрошки я штурмую прекрасну цю гору, славно, звісно. Думаю, хто їздить, той і впізнає. Назву, якщо чесно, забув. Можна її там об'їхати через Огден, але я не люблю того робити. <laughs> Сильно багато лишніх рухів із-за цього виходить. Вчора топив до повної ночі. Став на з'їзді, там не хватило мені часу доїхати, бо не пам'ятаю, вже казав чи ні, знову в мене забрали Багато часу на завантаженні, десь близько 6 годин мене взагалі вантажили, а може й навіть більше. Ну, не суть діло. Коротше, я забув, що я втратив зміни, дивився на драйв, а у мене, виходить, зміна завершилась раніше, чим завершився час на driving. То прийшлось там в полі трошки паркуватись. Ну, то нічого страшного. Страшно було, коли зранку мене там позакривали інші такі самі розумні, як я, <laughs> товариші. Ось я чомусь думав, що якщо я стану так якби вічливо, щоб всі могли заїхати, то то якось мені поможе. Ну, не помогло, все одно мене там заблокували траками. Прийшлось там трошки пошуміти з самого ранку. Ну, наступного разу зато люди подумають, правильно? Ось чим хотів з вами поділитися, це тим, наскільки все-таки нова машина <laughs> кайфова. Ось, може хто пам'ятає, як я тут мучився з цими підйомами на отій старій Volvo, що я на ріфері тягав. Як вона в мене тут єле-єле доповзала до верху, вже там на грані кипіння. Ось тут якби, ну, максимально загружені, ми собі йдемо 55-45 миль за годину і прекрасно себе відчуває мотор, не гудить, не шкварчить, тяне. Я його на горках завжди ставлю на Power Mode, якщо знає хто в iShift вольвівському там три режими є, то я, ну, нікому насправді не рекомендую підніматися на еко, тому що потушити форсунки, якби, ну, може воно як і водію вам не сильно має різницю, ну, але як на мене різниця є, бо поки машина їздить, у вас нема проблем. І хоч то не за ваш рахунок робиться, да, якщо з нею щось станеться, але час, от, повірте мені, <laughs> я знову ж таки згадуючи ту стару Volvo, можна втратити дуже багато часу і грошей, якщо стояти і чекати кожен раз на ремонтні бригади оці вздовж дороги, спілкуватися з прекрасними шерифами, там, діотішниками і взагалі <laughs> іншими співчуваючими товаришами. Ось так що краще, мені здається, за машинкою слідити. Я зі свого боку роблю все, що якби від мене вимагають. Заправляю завжди повний деф, стараюсь не доводити баки до пустоти, не знаю, <laughs> перевіряти, чи кришки закручені, <laughs> то теж больна тема, я знаю, для багатьох моїх знайомих. Ось так що, панове, такі в мене сьогодні були думки. Піднімаємось далі. Ще, може, включусь на озері сьогодні, попробую заїхати. Вже, мабуть, рік намагаюсь стати <laughs> на рестерії тій. Ще ні разу в мене не вийшло. Подивимось, чи пощастить цього разу.
Доїхав уже до Вайомінгу, трошки тут освіжився, помився на пайлоті, мій улюблений, здоровий. Ось, як ви можете здогадатись, на озеро ми не заїхали. Чому? Тому що знову все забито. Не знаю, чи то мені так везе, чи треба туди їхати, не знаю, якусь там п'яту ранку, поки нікого нема. Хотів вам показати, воно спереду, не знаю, чи буде видно, їде 16-фітовий тентований трачок, на котрому я робив, коли сюди приїхав. І не знаю, чи видно, як його вітром тут гонить по Небрасці, просто жесть. Так, пані, панове, родичі, всі, хто ще присутній, їду я вже по своєму любимому хайвейчику другому. Буду обходити всі великі міста туди через 36-ту і так далі. Хочу вам показати, де у нас наші всі могучі тракісти зазвичай отримують тікет тут, особливо в Небрасці. В чому прикол? Да, отут іде цей другий хайвей. Тут ліміт 70. Ну, як правило, людки розганяються. І є пару таких місць, тут як ми зараз будемо туди під'їжджати під заправку Кейсі, де speed limit різко стає 55. Ну, тобто він не сильно різко стає, там є попереджуючі знаки. І от зараз ми з цієї гори будемо трошки спускатись. Я вам покажу <laughs> улюблені міста, де любить ховатись кап. Бачите, тут такий поворот виходить. І він ото буває справа, отам от знизу, де от машинки, бачите, будуть виїжджати. Прямо там десь собі тихенько стоїть, або навпаки зліва там ловить. І, ну, ви його реально не бачите. Тобто ви його побачите вже тоді, коли він вас буде шльопати. Щось там, до речі, таке відбувається у нас спереду. Бачите, контент приїхав, цей туди рванув, той туди рванув, а там ще, походу, комбайн такий крепкий буде. Давайте хоч подивимось. Вони, до речі, знаєте, треба їм віддати якби належне. Завжди їдуть або в супроводженні, або з цими лампочками, мигалками, не знаю, як правильно назвати. Ну, коротше, що його видно. І бачите, він не сильно наглий, тут хоча б трошки дорогу нам уступив, бо було б не переливки. Так що, панове, починаючі тракісти або опитні водителя з Європи, майте на увазі, маленькі міста, вони <laughs> якби свій бюджет формують за ваш рахунок. Якби, ну, при всій моїй любові до Сполучених Штатів, я би не хотів їх підтримувати таким чином.
Так, ну що, друзі, яка в нас цікава чи не цікава ситуація відбувається? Я, як вже ви здогадалися, в Небрасці, і їхати мені полями, лісами, то я поки що не дуже знаю, чи буду я вам щось знімати. Коротше, я ще подумаю, <laughs> друзі, чи додати вам щось ще до цього відео, чи може просто сьогодні зупинитись і його трошки відредагувати. Ось, відредагувати. Коротше, <laughs> як завжди, важкі слова, то не моя парафія. Коротше, подивимось, друзі, поки що рушаємо. Я вже зарядився булочками, прийняв душик, на лавці стою. Так що сили проїхати, скільки в мене ще є, 4,5 години, хватає.
Так, шановні друзі, як у мене і планувалось, нічого я вам не зміг особо підзняти. І мухи, і якось воно так все одно на інше накладується. Коротше, в Кентаках я вже проїжджав я вчора із Сент-Луіс перед вивантаженням, набрався там вражень, знаєте, така частина Америки. Ми з товаришем недавно <laughs> розмовляли, то сказали, що білі розумні люди придумали правила дорожнього руху, то хай вони типа їх і виконують. Я вчора в Сент-Луісі не дивився, там переді мною і машину розкрутило, бо жіночка вирішила брейкчекнути дядька, який, <laughs> на її думку, їхав занадто повільно. Але оскільки вона це зробила під кутом, то її оцей Chevrolet Trax почало крутити. Машинка маленька, такий кросовер. Та я думаю, ви знаєте, трошки, ну нічого, витягнула вона її. Та й взагалі там то під мене підліз чувак, коли я поворачував по обочині, ну ледь його там не задавив. В останній момент побачив кабіну пікапа. <laughs> Коротше, саме цікаве не зайшло на зйомки. Трошки даже, знаєте, обідненько. Ну, так кажу, така частина Америки, що треба виключити в собі все людське, знаєте, всі емоції і просто доїжджати з точки А в точку Б, бо якщо на все то звертати увагу, то можна головою поїхатися, не знаю, чи тут якийсь road rage схопити, чого я би не хотів робити, принаймні на <laughs> компанійському тракові. Буде свій, можна буде там уже всіх з дороги спихувати і так далі. Я жартую, звичайно. Ось, пані та панове. Прямую я вже на завантаження наступне. Нічого в мене там цікавого не відбулося на цьому вивантаженні сьогодні зраночку. Ось про це я вам вже розповім, мабуть, у наступних випусках. Вам дякую, що приєдналися. Як завжди, бажаю миру вам і вашим сім'ям. Тримаємося, всіх благ.